Лінії фронту Херсонській області загрожує поділ на частини із встановленням озброєного кордону, подібного до Берлінського муру. Про це в інтерв'ю за Телеграф розповів очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Росія продовжує отримувати приблизно сімдесят відсотків області на лівому березі річки, і це означає, що Херсонська область опинилася фактично поділеною, якщо буде досягнуто угоди про припинення вогню, яка заморозить лінію фронту. За словами очільника О В А, російські війська на півдні України прагнуть захопити плацдарми на річці Дніпро, щоб використовувати їх як розмінну монету у мирних переговорах. Ну і зараз детальніше будемо говорити про те, що відбувається на фронті, зокрема на Покровському напрямку. До нашого ефіру долучається офіцер Зе Ес У Сергій Цехоцький. Пане Сергію, мої вітання і слава Україні.
Героям слава.
Відразу зазначу для наших глядачів, що зараз ви побачите на своїх екранах ку ар-код. Відразу перейшовши на нього, ви таким чином можете задонатити, допомогти нашим бійцям. Пане Сергію, буквально коротко розпов... розкажіть, на що зараз збираєте і в чому є найбільша потреба.
Е, потреба зараз е, саме на комплектуючі до засобів РЕБ.
Угу.
От, і от, от це ми зараз, ну, повинні найкоротші терміни закрити. От, е, наскільки потужно вони вже працюють, всі бачать на фронті. От, це і захист від їхніх дронів. Е, не буду вдаватися в подробиці, але і вже більші, е, більші потужності, які у нас є саме за допомогою ребів, ми садимо дуже велику кількість різноманітних е, літаючих, скажімо, предметів ворога.
Угу.
І от це життя і здоров'я, і це наші успіхи на фронті. Тому дякуємо всім, хто, хто допомагає.
Зрозуміло. Так, друзі, долучайтеся активніше. Ми ж тим часом перейдемо до ситуації на фронті. Пане Сергію, ваші побратими зараз кажуть, що чи не вперше за останні місяці Покровський напрямок за кількістю боєзіткнень вийшов по факту на друге місце. Хоча він майже завжди був першим. Найбільше боїв тепер фіксується навпаки на торецькому напрямку. Чи означає це, що росіяни повільно відступають з Покровського напрямку і він стає їм більше нецікавим, чи це лише тимчасова пауза?
Ну, більше, більше можу сказати свою думку, що це тимчасово, наміри ворога не змінились. Але е, що відбулося на Покровському напрямку? Е, правильне розташування, планування, от, виснаження ворога, от, тому що, ну, дійсно була дуже велика увага з боку противника, я в лапках кажу увага, оці спроби штурмів м'ясних постійно, от, і професійність кожного і кожної захисниці на цій ділянці, в тому числі, от, дозволили, ну, дозволили нам сьогодні, скажімо, панувати. Ситуація, звісно, характеризується як напружено контрольована, от, але при цьому любий рух ворога, любий, повторюю, він під контролем наших сил. От ми дуже уважно спостерігаємо за їхнім переміщенням, Причому цілодобово. От, і е, там, де тільки вони намагаються десь накопичитися і йти вже на штурми, ну, відповідно до цього відбуваються певні дії. От. Е, постійно працюємо над тим, щоб знищувати їхні, скажімо, е, тимчасові базування, пункти управління дронами, е, старлінки, генератори. Тобто е, залітаємо, скажімо, по їхнім найближчим тилам. Я зараз скажу безпосередньо за п'ятдесят дев'яту окрему штурмову бригаду, ну і інші підрозділи, які на цьому напрямку. От. Тому, е, ну,
Пане Сергію, можна уточню, ми зараз е, на цьому напрямку наступаємо чи контрнаступаємо? Як можна охарактеризувати в масштабах наші бойові дії?
е, по можливості контратакуємо, е, по можливості звільняємо певні ділянки, які, скажімо, в тактичному плані для нас необхідні, для того, щоб в подальшому е, закріпитися і утримувати цю, е, скажімо, цей напрямок, цю ділянку фронту.
Угу. Угу. А, пане Сергію, ще дуже цікаво, е, військові кажуть, що з'являються з боку росіян дороги, які повністю перекриті сітками, щоб українські дрони не порушували їхні шляхи сполучення і постачання. Чи помічали ви щось подібне і що це за такий метод? І наскільки це унеможливлює роботу наших Б П Л А, зокрема?
Ну, я думаю, що це, знаєте, це тимчасові, так як з цими танками-мангалами було, все одно ж ми їх е, знищуємо і, і будемо знищувати, якщо вони з'являться. Тому це все тимчасово, це все показує ще раз, е, скажімо, е, е, в лапках нанотехнології Ерефії от, на, в сучасній війні. Вони е, весь час десь відкатуються назад, там і я маю на увазі і віслюки, і коні, і легкові автомобілі на полі бою, е, використовуючи при штурми, от, ну і, і, і таке інше. Тому, скажімо, е, якісь, е, ми дуже оперативно реагуємо на любі зміни, не тільки, скажімо, в таких засобах, ну і в більш потужних тих же самих їхніх е, літаючих безпілотників, от які сьогодні там, ну, певна кількість, е, певна велика кількість є на фронті. Але реагуємо швидко, і в тому числі чому на комплектуючі до ребів збираємо, тому що нам потрібні постійно деталі, якими ми зможемо, скажімо, коригувати, е, швиденько реагувати на е, те, що ворог намагається, ну, якимось чином там нас, значить, обійти в цьому плані.
Mm. Пане Сергію, чи вплинула зараз політична ситуація, зокрема на лінію фронту? Чи е, торкнулися, зокрема, Покровського напрямку, е, зупинка допомоги від Сполучених Штатів Америки, е, зупинка обміну розвідданими? Це якось позначилось на виконанню ваших бойових завдань безпосередньо?
Е, скажу так, я хочу, е, користуючись нагодою, подякувати всім нашим партнерам в тилу, які постійно нам допомагають різноманітними засобами, і безпілотниками, і ребами, і, і всім іншим старлінками, і генераторами, з станціями і так далі. Тому е, сказати, щоб якісь зміни такі там суттєві, ну нема змін. Ми просто виконуємо свою роботу, будемо виконувати свій обов'язок як громадяни, як військові до, до, до того, поки земля не буде звільнена.
Угу.
Все. А вже задача дипломатів, наших людей, відповідальних за цей напрямок, швидше налагодити всі відносини, от, і для того, щоб, ну, скажімо, завершити цю війну. А до цього максимальна концентрація, мобілізація е, навколо сил оборони всіх громадян, які сьогодні вважають себе громадянами України, які вважають себе українцями, патріотами і не тільки.
Угу.
Це не тільки наша задача, це задача всього суспільства. От, тому, ну, якось так.
Пане Сергію, я знаю, що на Покровському напрямку росіяни понесли значні втрати. Як у нас зараз з поповненням нашої армії, нашого війська? Чи багато останнім часом долучилися, зокрема, тих людей, які готові саме захищати нашу країну і безпосередньо потрапили на Покровський напрямок? От яку тенденцію ви зараз бачите?
Значить, скажу так, що е, великий е, при, прихід війська було людей, які самовольно залишили частини, і цей закон все ж таки дозволив їм поповнити ряди, тому що е, постійно, кожен день е, люди телефонували, люди намагалися, люди йшли, е, поверталися.
Угу.
Тобто це відношення. Це ще раз каже про те, що в нашій армії все ж таки відношення командирів до підлеглих, ну, бувають окремі випадки, ми про це знаємо. І зі свого боку, кажу, боремось з цим, щоб не було такого, знаєте, хамського відносина, я начальник, а ти дурак. От, е, і саме от такі відносини е, суттєво відрізняють нас від росіян, коли там е, розстрілюють своїх, е, залякують тільки на, за рахунок того, що вони тортурами і залякуванням оце здійснюють ці наступальні дії.
Угу.
Але це все не може е, бути довго, це, ну, короткий термін тільки має свою ефективність. Е, завтра ця армія обов'язково повернеться до своїх домівок, до своїх міст і селищ, і там почнеться те, що ми, ну, те, що повинно бути.
Зрозуміло, пане Сергію, почули вас. Я вам дякую за те, що знайшли час і можливість долучитися до ефіру Київ двадцять чотири. Нагадаю, офіцер Зе Ес У Сергій Цехоцький спілкувався з нами, говорили про ситуацію на Покровському напрямку.